Я вчора був шокований, коли на, почитав інтерв'ю одного зі «Слуги народу» із Сумщини, і в його округ входить якраз Білопільська громада, яка потерпає від ударів, де відбуваються евакуації, і він говорить, це, здається, Іван Васильєв, якщо не помиляюся, якийсь ну, народний.
Народний депутат.
І він говорить про вибори, що сумчани готові, вони чекають виборів, чекають, ну, ну, от, от рівень маразму. От. З іншого боку, з вчора окупанти підійшли до Юнаківки. От, Юнаківка – це там далі траса на Суми. От.
Досяжність до міста артилерією і дронами.
Так.
Еф пі ві.
І це, логі... це, відруб... ну, ну, це реально небезпечно. Щоб ви розуміли, у двадцять другому році Юнаківка, Басівка – це вісім кілометрів до кордону. Це всього-навсього вісім кілометрів до російського кордону. Вони до двадцять четвертого року війни не відчували. От війна в них прийшла, от танки поїхали під Суми, Суми не вийшло, вони об'їхали, там бої біля Охтирки і так далі відбувалися. Тобто в них не було бойових дій. От, фактично. Тепер люди там евакуйовані і, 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 і там вже російські війська. Тому там складна ситуація. Тому коли ми говоримо, коли «Слуга народу» говорить про вибори, це, це я не знаю. Я би за таке, ну, не знаю, що робив би. Тобто він говорить про фортифікації. Він говорить, що народ готовий до виборів. Цікаво, де? В підвалах. Де там? На цвинтарях вони готові. Ну, ці, як я не знаю, як підібрати літературні слова, щоб це описати. Там реально складна ситуація. Ну, просто не, це не тому, що там я придумав, так військові кажуть. От. А те, що, це те, що ми бачимо по картах, Deep State, по, по інформації, яка є в публічному доступі, це, ну, відсотків, можливо, ну, максимум десять. Тому реальна картина набагато жахливіша, ніж те, що ми можемо прочитати.
Ну, отримуємо повідомлення новини. Радше, знаєте, там хтось на Deep State звертає увагу так чи інакше, чи все ми дуже добре розуміємо про Суми і загрози для цього українського міста.
Ну, з іншого боку, дивіться, знову ж таки, перекоси і маразм. Да? З'являється інформація, що на тридцять мільйонів Нацгвардія закуповує щити. На початку цього року, знову ж таки, Національна поліція на двісті шістнадцять мільйонів закупила автозаків. Ну, таке враження, що реально готуються до виборів. Ну, які суми? Яка фортифікація? Ви що, перестаньте. Вони будуть... Таке враження, що буде відкриватися внутрішній фронт і будуть воювати незрозуміло з ким.
Е...